Уявимо таку картину. У вас є дитина, і вдома мама догоджає їй, варить любимі напої, годує там смачненьким, бавить дитину, постійно передбачає її бажання, любить, заціловує, обіймає, дбає, перевдягає, коли треба, коли не треба. І тепер уявіть інакшу картинку. Ви віддаєте дитину у садочок, там, де, ну, хай буде 6 дітей, да, мінімум, це самі класні умови. Все рівно їх шестеро. І на цей момент вихователь не може дбати про вашу дитину так, як ви дбаєте вдома. Може мама на постійній основі так дбати про дитину? Ні. Бо, по-перше, точніше, не завжди. Тому що переважно самій мамі потрібні теж такі самі умови, щоб хтось про неї дбав, щоб хтось думав, чим її нагодувати, як їй добре поспати. А ще іноді мамі потрібно на роботу. І тоді ми робимо вибір. І вибираємо не те, що дуже добре, але те, як нам справлятися з цим життям. І так, як нам буде все рівно ліпше. Садочок, звісно, потрібен мамі більше, ніж дитині. Чому? Тому що мама теж не залізна. І от вам відповідь, чому дитина, якій дуже добре вдома, все рівно стикається з садочком, так? І вона тоді починає більше плакати, їй стає погано у садку, тому що так дбати, як дбає мама, мало хто може, розумієте? Може мама на постійній основі так дбати про дитину? Ні. Бо, по-перше, точніше, не завжди. Тому що переважно самій мамі потрібні теж такі самі умови, щоб хтось про неї дбав, щоб хтось думав, чим її нагодувати, як їй добре поспати. А ще іноді мамі потрібно на роботу. І тоді ми робимо вибір. І вибираємо не те, що дуже добре, але те, як нам справлятися з цим життям. І так, як нам буде все рівно ліпше.